Якби ми, осідлавши машину часу, повернулись би на ній на кілька років назад і там показали оцей ось девайс, нам би ніхто не повірив. Нам би бігом пояснили, що це нереально. Одначе сьогодні можливості цього нового класу моніторів ми з вами вже сприймаємо як належне. Що в них такого? Чим вони хороші? Давайте зараз і розберемось. Передумови до появи цього монітору з'явилися рівно 15 років тому. В той час, як світ впевнено завойовували рідкокристалічні дисплеї на дещо простішій і менш якісній ТН-матриці, професіонали віддавали перевагу іншому типу моніторів, нехай дорожчих, але якісніших, із IPS-матрицею. Компанія LG почала освоювати IPS-виробництво 10 років тому, випускаючи такі матриці як для власних моніторів, так і для інших відомих виробників. За цей час в технологію було внесено чимало інновацій, якість дедалі покращувалася, ціна поволі знижувалась. Аж ось таки стався той переломний момент, коли технологія IPS покорила масовий ринок. Ну і от ми вже з вами живемо в епоху, коли на ринок виходить ціла серія моніторів, випущених на якісній професійній матриці. Але ця серія вже розрахована на простого звичайного користувача. Даний монітор саме із цієї серії IPS 5. Щоби сильно не переобтяжувати вас глибоко технічними наворотами, опишемо лише деякі нюанси цієї технології. На відміну від звичних ТН-матриць, тут рідкі кристали поводять себе дещо інакше. Вони розташовані постійно паралельно площині панелі і, отримуючи сигнал, повертаються одночасно. Кожна комірка кристалу у вимкненому стані ідеально чорна і зайве не підсвічується, як на простому моніторі. Звідси на порядок краща технологія кольоропередачі та максимальні кути огляду. З якого би боку ви не дивились на монітор, зображення на екрані псуватись чи навіть просто змінюватись не буде. Воно не втрачатиме своєї чіткості і, найголовніше, кольори залишатимуться стабільними. Виробник стверджує, що нормальний кут огляду тут аж 178 градусів. По суті, вже майже нічого не видно, але це майже нічого тримається на своєму первинному рівні. Кольори ж на IPS-моніторі не просто якісні та миловидні, вони максимально відповідають природним. Спеці знають, що професійний монітор треба налаштовувати, і цей процес зветься калібруванням. Так от, ця серія моніторів переживає цей процес іще на етапі виробництва. Для гурманів кольору передбачена можливість самостійного регулювання насиченості кожного з основних шести кольорів, а також автоматичного регулювання балансу білого. З додаткових можливостей легке і просте налаштування роботи з додатковим монітором. При цьому можна отримувати як додаткову панель завдань, так і розділити екран на два автономні браузери. Окремо варто наголосити на тому, що інші прогресивні технології, освоєні цим виробником, тут також присутні, а в симбіозі вони дають іще кращий результат. У першу чергу мова, звичайно ж, про LED-підсвічування. Звідси достойна тонкість екранної частини девайсу і рівномірна, більш якісна та природна картинка.
Симбіоз IPS та LED дозволив видати монітор з доволі переконливими технічними показниками: Full HD, 5 мільйонів до 1 динамічна контрастність та доволі висока яскравість екрану. Покращився іще один важливий показник, який раніше вважався слабким місцем IPS-дисплеїв – час відгуку матриці. Тут він може бути навіть 5 мілісекунд, і особливо добре це виявляє себе при зміні кольорів від сірого до білого і назад до сірого. Ощадливе енергоспоживання – стандартний коньок LED-підсвічування. Але в цьому моніторі є додаткова функція Super Energy Saving, яка може перевести монітор у особливо ощадливий режим. А закінчу я, напевне, тим, з чого я і починав. Ще буквально кілька років тому за редагування зображень, а тим більше відео, бралися виключно професіонали. Тепер же в епоху розвитку цифрового фото, цифрового відео це може робити кожен. А якщо цей кожен буде робити це на подібному моніторі, він буде бачити перед собою те, що раніше бачили виключно професіонали.